У Домі культури, але хочу зараз надати право відкрити наш пам'ятний знак нащадкам, правнучкам сотника Козачанського куреня вільного козацтва Прокопа Гриценка, Бухтіяровим Руслані і Вікі. Будь ласка, дівчата, підійдіть сюди. До речі, їх батько зараз воює, захищає кордони нашого, нашої держави на сході нашої країни. Давайте заспіваємо наш славень. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Слухайте один одного.
Доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
А?
Салют давать Борисову.